Ну от коли надо, хуй ти найдеш того волохатого. А це що за комната? Михайло!
Ой.
Шпиндик, сука! Ну ти читать вообще вмієш? Волохатий, мені похуй, що там написано. Мені треба узнати, чи різать свиню, чи ні. Мохнатка, давай, міряй. Та ти що, пушка? Завтра будуть шашлики, завтра будуть шашлики. Мене на шашлики не забудь позвать. Михайло!
Ой.
Та щоб ти всралась, шпиндик, сука! Волохатий, ну ти, конечно, і пиздачина! Курдуплик, всьо, форточку закрий! Що тобі надо? Ну так той ти ж мене не поміряв. Я хочу знати, чи підросла я чи ні. А то чого всі пацани кажуть, що я дівочка сосательного роста? Я не поняла. Це що, я так і остаюсь мохнатим піськогризом? Да, всьо, тепер іди нахуй. А хулі він в тій комнаті робить? О, а зараз і узнаєм. Та ти що, Михайло?